Маємо для вас такі класні е, дівчачі підліткові чобітки від бренду Pepperts, німецького бренду. А, зверніть увагу, дивіться, маємо дві модельки в двох кольорах. Ці у нас ось такі тут є утеплення, так? Е, ці ось на застібці, така липучечка і шнурівочка. А ці тільки на липучці. Ну, теж на утепленні, так? Два кольори, синенький, да, і чорненький з рожевим, і синенький з рожевим. А, в них ось така німецька класна і якісна підошва, стійка, щоб дитина ненароком не впала. А, далі, що у нас? У нас в лоті вартість одинички буде всього чотириста двадцять вісім гривень. А, вартість усього лоту, який складає вісімнадцять одиниць, вісімнадцять пар, буде сім тисяч сімсот десять гривень. По розмірам. Е, значить, у нас тридцять один дві пари, тридцять два дві пари, тридцять три три пари, тридцять чотири три пари, тридцять п'ять три пари і тридцять шість три пари, і тридцять сім дві пари. Щодо замовлення цього лоту, ви можете звертатися до наших менеджерів в описі під цим відео, а також ви можете отримати безкоштовну доставочку, якщо замовите від п'ятдесяти тисяч гривень. Звертайтесь до менеджерів.